Ну а ми зараз продовжимо розповідати і далі розмовляти саме про SEO. І зараз запрошую на сцену пані Ольгу Одарченко. Вона є SEO-спеціалісткою, співзасновницею організації SEO для SEO for Media, які працює з багатьма медіа, в тому числі з нашим медіа, з новинами Донбасу та з іншими також.
Так. десять років плюс я сеошник. Я технічний спеціаліст і три роки разом з моєю партнеркою ми заснували S E O for Media, де ми допомагаємо медіа отримувати органічний трафік. І наші клієнти – це той же Forbes <laughs> і інші е, схожі, <laughs> схожі проекти. Так, дуже багато, знову ж таки, це приємно на українському ринку. І останні три роки я люблю медіа, а медіа, мені здається, повинні любити Google. Чому? Тому що це ваш основний, ну, джерело ваше, ваших читачів, вашого трафіку. Якщо підсумувати топ десять Google, Google News і Google Discover, для здорового сайту це більше шістдесят відсотків трафіку. І сьогодні я хотіла поговорити саме про е, п'ять основних трендів SEO, які працюють для будь-якого медіа, а особливо для регіонального. Е, такий прекрасний графік. Е, здається, це середня температура по світу, напевно, повітря, але ні, це апдейти Гугла. Google – це пошукова система, яка, яка постійно покращується, оновлюється, і я впевнена, що ви можете прокинутися якийсь ранок і побачити, що у вас трафік то просів. І просів він через цю заморочку. Це сімнадцятий рік, він був найскладніший для SEO, в принципі, для інформаційних сайтів. Коли ви, я не знаю, в кого який досвід, але саме в цей час червона, бачите, полоса, це найбільш активно оновлювався Google. І ми підходимо до наступної дуже червоної полоси, як ми бачимо, все червоніє і червоніє. Стає все жарче і жарче. Кожні сімнадцять з половиною годин пошукова система вносить зміни в свій алгоритм. І наступні сімнадцять з половиною годин можуть бути вкрай важливі. І тому перший тренд, як ми бачимо, через, знову ж таки, штучний інтелект, ем, у нас ем, така кількість апдейтів кожен там півроку, особливо ця осінь, я впевнена, всі бачили динаміку свого трафіку. І єдине, що нам залишається, медіа, сеошникам адаптуватися, просто постійно адаптуватися до нових вимог. Вони останні, насправді, десять років однакові. Просто так чи інакше ви приходите до них, ну, хтось раніше, а хтось пізніше. Що треба бути технічно чистим і мати гарну адмінку, що треба не мати битих посилань, про які говорив Вадим, що е, треба писати авторський контент, не тільки згенерований штучним інтелектом. Тому адаптуйтесь чи помріть, як би це жорстко не звучало.
Далі, цікава історія від Гугла. Тут я пропоную всім уявити, що ви вирішили піти, ну, така у вас мрія, на гору Фудзі. Ви були на Говерлі, і ви тут такі, окей, яка висота цієї гори? Ну, вам же ж треба якісь, на якісь питання відповісти для себе. Дізнатися висоту гори. Ви були на Говерлі, окей, а чи складніше на цю гору підніматися? Яке взуття потрібно взути, ем, скільки часу в середньому піднімається, в яку пору року і так далі. І щоб дізнатися реальну інформацію, вам треба десь біля восьми пошукових запитів. Це проаналізував Google за вас. І тому він вирішив, що мама може все, мама вирішить всі ваші питання, і мама це, ну, мам, <laughs> це новий алгоритм від Google, який буде витісняти інформаційні сайти. Він знає сімдесят п'ять мов, і тому немає ніякого мовного бар'єру. Зрозуміло, що українець, який гуглить українською про гору Фудзі, яка знаходиться в Японії, не знайде такий класний контент, як він написаний японською. А Google для нього піде і переведе там десь з японської, перекладе інформацію з японської і викладе йому в стислій формі всю інформацію в самому Google. І не потрібно буде йти ні на який сайт. Google йде до того, щоб ви просто сфотографували взуття, і він скаже, чи можна це взуття брати на цю гору, чи не можна. І це наче як вау, а наче це насправді, ну, я думаю, що це декілька ітерацій, це десь двадцять чотири місяця, ну, може, до двох років у нас це буде. І до чого ми йдемо? Так, там навіть всі історії Google розповідає. Ми знаємо, що тобі потрібно фітнес-тренування, і от тобі поради по фітнесу. Тому так, Google знає занадто багато про нас. Ем, і тому зараз існує пошук без пошуку. Люди заходять в Google, гуглять і не йдуть на ваші сайти. SEMrush блог – це сервіс, просто такий, ну, він не гугловський чи там, не знаю, якоїсь іншої пошукової системи. Це приватний сервіс. Вони провели таке собі дослідження, шістсот дев'ять тисяч унікальних пошуків проаналізували, і вийшло, що п'ятдесят сім відсотків людей не пішло ні на який сайт. Тобто, щоб знати стільки років Джонні Деппу, для цього не потрібно йти на якийсь сайт. Не потрібно читати вашу статтю на вашому сайті. Що це значить? Що е, тренд номер два – це zero-click пошук. Це коли пошук без будь-яких інформаційних сайтів, новинних, як би це жорстко не звучало. Чому ви, ну, що ви можете зробити щас, зараз і що, як ви можете зарадити собі? Ви е, можете стати експертами, а експертів Google завжди забере собі е, собі в пошук, забере собі в пошукову видачу, забере собі в Discover, ви знаєте, стільки там трафіку. І тому будьте експертними і закривайте потреби читача тотально, не відповідаючи на питання стільки років Джонні Деппу, статтю таку не потрібно писати. Потрібно написати статтю, хто такий Джонні Депп, які в нього є карти, оці, художні фільми, я не знаю, якась його фільмографія в цілому за все життя, що він зняв і так далі. Тому будьте тотально корисними. YouTube. Чи це є трендом? Зараз, напевно, дивно говорити, що YouTube – це тренд, тому що ну, ми бачимо це кожен день, це шорти, які набирають мільйони переглядів. М, точно не тренд, але ця білка – це тренд. Ця білка згенерована штучним інтелектом. Ну, я написала просто, я створювала цю презентацію через Canva. Якщо ви знаєте такий сервіс, а ви, скоріше за все, знаєте, там інтегровано вже штучний інтелект, і можна написати будь-який там запит. І от ця білка з українським прапором. Чогось штучний інтелект вирішив, що треба її <laughs> посадити на, ем, що це, на якийсь скейт, да, і одягнути цей прапор на неї. Ем, як сказав один дуже класний сіошник, це в світови, в світі, ну, значна така людина в моїй сфері, що кожен хоче створювати контент за допомогою штучного інтелекту, але ніхто не хоче читати цей контент, <laughs> хто створив його. Ну, мається на увазі, що е, штучний інтелект поки не створює ідеальний контент. Ну, поки, поки. Тому у вас є е, можливість використати цей тренд. Я вважаю, що, що наступний рік – це коли ми перестанемо говорити про штучний інтелект. Це перестане бути трендом, як YouTube. Для вас зараз не відкриття, що потрібно там створювати відеоконтент. Так само не буде відкриттям, що потрібно кожен день використовувати штучний інтелект. Благо, <laughs> Вадим уже підвів дуже багато про це. Тому свою рутину, свою автоматизацію, ну, можна будь-яким різним, ну, є дуже багато способів. Ті ж метадані класно працює. Бабель, Форбс, хто там ще, <laughs> вони всі з генерацією. Наступна історія. Я, наприклад, десь там в Херсоні вирішила приготувати на Новий рік салат з крабовими паличками. Ну, логічно, що я пішла в Google і вирішила загуглити салат з крабовими паличками українською мовою. А я ж в Херсоні, треба розуміти. А бачу, який я сайт? Я бачу сайт Новограда на третій позиції серед сайтів, сайтів про смачну юану, про їжу. Регіональне медіа, яке випустило статтю про ніжні та легкі салати з крабовими паличками. І вони отримали трафік. Наступні. Я в Харкові, і мені дуже потрібно знайти інформацію про те, як користуватися лубрикантами. <laughs> Кого я знайду? Я знайду сайт «Район Ковель». <laughs> <laughs> Да, це не проплачена інтеграція <laughs> зі мною, але була проплачена з Дюрексом, як я розумію. <laughs> От, і реально я знаходжусь в зовсім іншій геолокації, але я знайду цей сайт. І як ми бачимо, нормально це трафіку принесло. <laughs> Ну добре, далі. Після цього я шукаю ліки, аналоги ліків. І що я знаходжу серед ліки ю а, ліки контроль і ще якісь інформаційні сайти про ліки, регіональне медіа, двадцять хвилин. І також вони нормально там зібрали тридцять дві тисячі переглядів статті про аналоги імпортних ліків. Який це тренд? Це тренд для мене особисто. Це не пишеться в якихось там типу топ десять Google Trend для S E O трендів там і так далі. Для мене з кожним роком регіональні медіа більше не регіональні. Ви пишете контент для всієї країни, а можливо для всього світу. І оцей алгоритм МАМС буде ще більше розносити ваш контент. Думайте про свою ЦА, створюйте, ну, створюйте корисний контент і отримуйте за це трафік, який потім ви можете монетизувати. І, звичайно, користувач, який знайшов вас по запиту з крабовими паличками, здається вам не дуже цільовим. Але потім, коли він буде гуглити регіональні новини, ваш сайт буде стояти у нього вище, тому що просто Google знає, що він уже був на вашому сайті. Використовуйте цей шикарний спосіб отримування трафіку, тому що ви ЗМІ, ви не комерційні проекти. І для Гугла це великий плюс. Ну, він віддасть такому сайту позицію, а не якомусь сайту з е, такими собі рецептами. Далі, у всього контенту є термін придатності, а тепер приклад Ютуба. Станом на середину двадцять другого року завантажується за кожну годину десь близько тридцяти тисяч годин відеоконтенту. Це статіста сайт. Чого ви вирішили, що ваша стаття опублікована рік тому чи півроку тому досі актуальна? Я вважаю, це великим трендом. <laughs> З кожним роком буде все більше контенту. Можливо, треба інколи дивитися назад, дивитися на той контент, який ви створили, ви витратили на нього гроші, ваш журналіст поїхав, зібрав якісь експертні думки. Ви пішли в, не знаю, в якусь бібліотеку, зібрали там коментарі з десять, десять бібліотекарок. Чого ви не промите цей контент? Тому п'ятий тренд, я вважаю, це е, хочеш трафік, будь корисним, а означає оновлюй постійно старі свої статті. Постійно повертайся і дивися, що ти створював. Все воно буде говорити про тебе. І от ті салат з крабовими паличками з Новоград-Сіті, зараз це Звягель, наскільки я знаю, він досі актуальний, але він актуальний, тому що до нього повертаються. Він на сайті з чистим кодом, ну, в принципі, або досить добре оптимізують свої сайти.
Він створений з постійним додаванням нових, там, вони вписують нову дату інколи, там, що це двадцять третього року чи двадцять четвертого року салати. Да, звичайно, можна не йти так прям вглуб, кожен раз оптимізовувати старі сторінки, але повертайтесь до своїх старих сторінок. Це п'ятий тренд. Це, напевно, все основне, що я хотіла б сказати по SEO.